Привіт всім експертам, хто шукає нову роботу або хоче рости в кар'єрі. Мене звати Захарова Вікторія, і ви на моєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами на дуже важливу тему: як побороти страхи при пошуку роботи та розвитку в кар'єрі. Чому вони з'являються і чи можна їх позбутися? Звичайно, пошук роботи – це може бути марафон на виснаження.
Доведіть, що ви шукаєте роботу.
Я шукав, повірте.
Три підписи до завтра, інакше розкажете це в суді.
Але чому нам так страшно? Причин може бути безліч, але основні страхи – це страх невдачі, страх невідомого і страх змін. Давайте поговоримо про це більш детально. Страх невідомого. Ми не знаємо, чи візьмуть нас на роботу, чи ні. Яка буде ця робота, який буде колектив, які будуть задачі. На жаль, ми не можемо це передбачити.
Ви не кваліфіковані для цієї роботи. Ремінь, ремінь!
Ви колись ставили катетер?
Ні.
Оголюєте голівку і вставляєте.
М. Я не відчуваю. О, а я відчуваю.
Тому нам страшно. Ми не знаємо, як пройде співбесіда, тому ми боїмося невдачі. Ми боїмося, що нам скажуть: вибачте, ми обрали іншого кандидата. Або фразу, яку всі просто ненавидять: ми вам передзвонимо.
Ми вам подзвонимо.
Вакансій більше немає.
Ми вам подзвонимо.
З приземленням.
Ніхто не хоче отримати ні. Одразу хочеться отримати так. Ми вас вітаємо в нашому колективі. Так, ви саме той кандидат, якого ми шукали. Так, ми дуже раді з вами познайомитись. Саме вас ми шукали на цю посаду. І третій страх – це страх змін. Будь-які зміни страшні для нашого організму і для нашого мозку. Це вихід із зони комфорту. Можливо, до цього ви працювали п'ять років в одній компанії. Ви знали, що робити, як робити, з ким робити. І взагалі це було гаряча ванна для вас. А тепер треба йти на нову роботу. Ми не знаємо, які там люди, якого рівня там задачі, чи буде нам цікаво, чи ні. Ми звикаємо до певного ритму життя, і будь-які зміни, які з'являються, вони можуть бути для нас важкими.
Пора зробити наступний крок на твоєму шляху.
Я більше не буду воїном дракона?
Ти станеш духовним лідером Долини Миру.
Але у мене є для вас хороша новина. Маю три поради, які допоможуть пропрацювати страхи та почати діяти. Порада номер один – це підготовка. Не просто підготовка, а якісна підготовка до пошуку роботи. Вам треба підготувати своє резюме, супровідний лист, LinkedIn-сторінку, а також пропрацювати деякі питання, які можуть бути на співбесіді.
Дуже важливо читати інформацію про компанію. Це також елемент підготовки. Не чекайте, що вам рекрутер на співбесіді розкаже. Вам важливо розуміти, а чи дійсно я хочу в цій компанії працювати, а чи дійсно цей продукт мені цікавий, а як я буду корисний на цю посаду. Підготуйте відповіді на типові запитання.
Як тебе звуть, сонце?
Я Джо, я учитель музики.
На площадках DOU, LinkedIn є багато менторів, які про це пишуть. Ви можете загуглити, які питання задають на співбесіді ейч ар, які питання задають рекрутери, як мені пройти співбесіду. Якщо ви пропрацюєте своє резюме, своє позиціонування як експерта і ви розумієте свою цінність, вам буде набагато простіше, якщо ви підготуєтесь до співбесіди, а також запитаєте у рекрутера, скільки буде проходити співбесіда, скільки буде людей, тоді мозку буде зрозумілий процес і буде набагато легше. Мозок буде розуміти, ага, на співбесіді буде одна людина, це буде онлайн, тридцять хвилин ми проговоримо про загальні питання, познайомимось і я зможу задати додаткові запитання про наступні етапи. Це полегшить ваш процес пошуку роботи. Якісна підготовка знизить рівень стресу, тому що ви будете впевнені в тому, який ви експерт, і що ваші інструменти, такі як LinkedIn-сторінка, резюме і супровідний лист, добре підготовлені на цю посаду. Порада номер два. Пошук роботи – це великий процес, і його можна розділити на декілька етапів, щоб знизити рівень тривожності. Перший етап – підготовка, другий етап – розсилка резюме та якісних адаптованих супровідних листів, третій етап – проходження співбесід і фінальний етап – обговорення деталей і офера. Якщо ви розділите пошук роботи на етапи і будете розуміти, що сьогодні я починаю спочатку, я ставлю собі ціль і описую, яку роботу я хочу, і критерії чіткі, що я шукаю, на наступний день я сідаю за резюме. Ці три дні я займаюся резюме і аналізую ринок вакансій для того, щоб розуміти, що хоче роботодавець, які скіли йому потрібні на цій посаді. І адаптую своє резюме для того, щоб проявити свою цінність. Потім я пишу супровідні листи і роблю розсилки. Порада номер три. Шукайте підтримку. Говоріть з вашими рідними і друзями. Скажіть, що на етапі пошуку роботи вам треба їх підтримка. Також не соромтесь звертатись до кар'єрного консультанта чи коуча з пошуку роботи. Якісна підтримка ментора не тільки знизить рівень вашого страху і стресу, А ще й допоможе запобігти деяким помилкам, які ви могли б допустити в пошуку роботи. Отже, щоб знайти роботу без стресу і страху, підготуйтеся, розділіть цей великий процес на етапи і шукайте підтримку. Пам'ятайте, що кожен страх можна пропрацювати, якщо діяти кожного дня маленькими кроками. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі, які страхи вам заважають жити і як ви з ними боретесь. Дякую за перегляд! До зустрічі у наступному відео.